Через агресію Росії в Україні Польща посилює оборону. Варшава оголосила про найбільшу в своїй історії військову угоду на суму сім з половиною мільярдів доларів. Уряд країни збирається купити у США вісім зенітно-ракетних комплексів «Patriot», а у Франції – півсотні військових гелікоптерів. Збудувати повітряний щит Варшава хоче через занепокоєння, що Москва розгорнула ракети в Калінінградській області. Наразі в країни немає захисту проти такої зброї. Президент країни Броніслав Коморовський заявив, що переговори зі США на фінальному етапі.
Chciałbym położyć nacisk
I would like to emphasize the urgency because of the danger and threats within our immediate area.
Я хочу наголосити на необхідності пришвидшити темпи укладання угоди через небезпеку та загрози, що існують в нашому
zagrożenia
It is very important we do not waste time and that we make a quick decision.
регіоні. Важливо не гаяти часу та ухвалювати швидкі рішення.
czasu, aby te decyzje zapadały.
Загалом Польща збирається витратити понад тридцять мільярдів доларів на модернізацію армії у наступні вісім років. Окрім «Patriot» та гелікоптерів, країна також має намір купити підводні човни і бронетранспортери.